Великі, маленькі, глянцеві, неонові, пістряві вивіски на фасадах будівель не лише привертають увагу, а й дратують багатьох рівнян, які вважають це несмаком. Активісти навіть об'єднались у віртуальну спільноту «Страшна візуалка Стоп». Один з її учасників, шоумен Михайло Юрчук, з тривогою спостерігає, як змінюється його рідне місто. Кричуща реклама не пошкодувала ані центр Рівного, ані історичні будівлі.
Їх вже не впізнати, тому що вони хто заклеєний вагонкою, хто завішаний рекламою, їх не існує. Цей несмак, якщо його хоча б не призупинити, я вже не кажу знищити там і так далі, хоча б не призупинити, то за декілька років місто дійсно перетвориться в якийсь Шанхай.
Із заздрістю активісти спостерігають за Івано-Франківськом, де міська влада змусила підприємців привести вивіски до ладу. Інакше – демонтаж. Кажуть, так само можна зробити і у Рівному.
Розробляється документ, розробляється загальний стиль, розробляється креслення, як це повинно виглядати і так далі. Далі все залежить дійсно від політичної волі.
У Рівненській міській раді критику почули і взялись розробляти аналогічні положення з благоустрою. Нині ця робота на завершальній стадії, і скоро громадськості та підприємцям презентують розробку. В проєкті детально прописані кольористика, розміри вивісок, шрифти.
Вони не будуть геть всі однакові, щоб це теж не виглядало, знаєте, як яка солдафонщина, але будуть 3-4 рекомендованих шрифти, будуть визначені пропорції вивіски по відношенню до фасаду, безумовно, буде концепція узгодження кольорів по відношенню до сусідніх фасадів.
Після презентації не менш клопітка праця – переконати підприємців дотримуватись цих правил, адже у міській раді не хочуть тиснути на бізнес. Планують провести з власниками роз'яснювальну роботу, круглі столи, зустрічі, аби ті добровільно розпочали зміни.
Можна це робити якимись такими методами більш агресивними, але це неправильно, тому що треба завжди пам'ятати, що підприємці – це люди, які платять податки, які фактично утримують на своїх плечах будь-яку владу.
Відкритим лишається питання про те, хто ж буде це контролювати. У міській раді працює так звана адміністративна комісія, яка фіксує порушення, але не карає. Як варіант, саме їй нададуть більше повноважень. В ідеалі ж цю функцію має виконувати муніципальна варта. Однак у Рівному її ще не створили.
Муніципальна поліція, одним з основних її завдань буде контроль за дотриманням правил благоустрою міста Рівного, а саме в правилах благоустрою міста визначено порядок і форма зовнішньої реклами, то так, це буде те завдання, яким вони будуть займатися.
Очевидно, що архітектурне обличчя Рівного змінюватиметься не швидко. Підприємцям дадуть рік, а може і три на те, аби пристосуватись до нових правил та прибрати надмірну рекламу. Міська влада розраховує на розуміння та сприяння у цьому перетворенні. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».